Пане тренере, вітаємо вас з перемогою, першою перемогою у цьому літньому турнірі. Що можете одразу сказати по сьогоднішній грі?
Ви знаєте, початок нового літнього турніру ознаменувався тим, що ми важко переходили з паркету на траву. І, звичайно, нам було важко грати з суперниками, які доросліші, старші, досвідченіші. Але, тим не менше, поступово підготовка підійшла до того етапу, коли ми можемо скласти гідну конкуренцію супернику, саме в ігровому плані, фізичних кондиціях. Тому сьогодні нам вдалося реалізувати те, що ми хотіли і запланували.
Сьогодні у вашої команди, в принципі, вже стабільно виглядала цікаво перша четвірка, але сьогодні звернув увагу на другу четвірку. Сьогодні вона дуже активно діяла і, зокрема, дуже активно діяв саме Вінничук. Ну і питання таке, чи можна сказати, що десь вплинуло на його гру те, що він отримав футзал від Шарапіньо?
Ну, ви знаєте, Семен сам по собі дуже сильно любить футзал, живе ним, ну і, звичайно, знайомство з такими монстрами, такими метрами гри в футзал, як Шарапіня, Лукас, наші хлопці Щириця, Клієнов, надихає їх на хорошу гру, тому що вони спілкуються з першою командою, з Каяпо, їх постійно зустрічають, підказують, допомагають. Звичайно, що Семен, як юнак, викликає, скажімо так, певний позитив, тому що, незважаючи на свій маленький зріст, там, вагу, він максимально віддає себе грі і його підтримують. І, в принципі, він дуже непогано розуміється на грі. Йому трошечки не вистачає певних аспектів, але думаю, що ще трошки часу ми його побачимо в екстралізі.
Ну і ще таке питання, от зараз така ситуація цікава склалася, що SkyUp Futsal 2 вже віддав фактично двох воротарів до основної команди, але я бачу, що в принципі вам за останній рубіж не доводиться хвилюватися, тому що у вас є Власенко, є ще Кузьменко, який сьогодні не був заявлений. Чи можна сказати, що дійсно воротарська бригада у вас сьогодні один з козирів у вашій команді?
Я б сказав так, що є різнопланові воротарі, які тренуються разом, дружать, конкурують між собою. Звичайно, поява на початку минулого сезону Нікітіна дала мотивацію моїм вихованцям. І це, звичайно, що я не переживаю, у мене ще є також ще дуже молодий, ну не то, що молодий, а просто воротар, який тренується, про якого мало хто знає. Сьогодні був Мудрик Ілля, сьогодні був заявлений вперше. Він поки що не грав на цьому рівні, але думаю, що він теж скоро гідно складе конкуренцію всім. Тому воротарська позиція у мене дуже достойна.
Ну і останнє питання. Знаю, що скоро ваша молодша команда їде в Івано-Франківськ на турнір. Чи можна сказати, що ваша старша команда зараз вам надала такий позитивний настрій перед поїздкою в Івано-Франківськ?
Ну, звичайно, по-перше, гра, по-друге, сам процес, який вони зараз, як вони відповідально ставляться в літній період до роботи на тренуваннях, надихає до того, що наступний сезон буде успішним для нас. Тому що це, по суті своїй, це початок підготовки до нового сезону. Ну і молодші теж їдуть не для того, щоб пасувати задніх або просто відпочивати. Вони їдуть вчитися. Ми вчимося для того, щоб в майбутньому футзал України отримував і мав гарних гравців, саме українців. Сподіваємося, що це стане разом з SkyUp.
Дякую.